Всіх вітаю, з вами Марія, ви на моєму каналі ROBINZONA. Я українка, що третій рік живе у Сполучених Штатах за програмою U4U. Нещодавно зі мною трапилася історія, яка поставила під великий-великий сумнів моє майбутнє у цій країні. А саме це проблема із зубом. Знаєте, як кажуть, коли ти живеш і все окей у тебе, більш-менш так, тут важко, треба працювати, але в принципі попрацював, потім поїхав в Нью-Йорк, поїхав в Лас-Вегас, поїхав там, побачив щось, що й бачив в дитинстві у голлівудському фільмі. І, ну, типу, окей. Але от коли відбувається щось таке, як у мене відбулося з зубом, якщо ще не дивилися, я вас запрошую до перегляду. А як закінчилася ця історія? Мені зробили зуб, мені потрібно було почекати 2 тижні у страшенному болі жити. І потім мене таки прийняв лікар, за одну годину мені почистили канал. Ціна без страховки була 1600 лише за чистку канала і плюс ще $1000 за коронку. Так як у мене є страхування, я заплатила лише $350 за чистку каналу і 450 за коронку. І от коли це все відбувалося, коли я жила у тому болі, я розуміла, що я не можу виїжджати зі Штатів за цією програмою, якщо подаватися на грін-карту і чекати всіх цих документів, це ще 1,5-2 роки, плюс це ще не у всіх є можливість податися на грін-карту, так? Тут потрібно або шукати роботу, або виходити заміж за американця, або за green card holder, так, але це ще довше. Тобто у мене було дуже-дуже багато сумнівів з приводу мого майбутнього у цій країні і чи воно взагалі того варте. Тож у цьому відео я хотіла б з вами поділитися своїми думками на свої конкретні ситуації. І також поділюсь з вами, кому, на мою думку, в Штатах було б добре. Моя ситуація яка? Моя сродна праця, от саме те, що мені приносить величезне задоволення у житті, від чого я розквітаю, що мені дає наснаги прокидатися кожного ранку, де в мене відбувається обмін енергією. Тобто це те, для чого я була народжена, на мою думку, це вчителювання. І я цим займалася все своє життя з 19 років, зараз мені 29. І я поступово підвищувала свою кваліфікацію, я починала з якихось маленьких школок, потім я дійшла до British Council, потім я викладала в IT-компанії, і от потім у 22-му році, коли я переїхала до Штатів, так, у мене була якась база своїх студентів, але це не рекомендовано працювати з Україною і жити у Штатах, тому що коли ти живеш у Штатах, тобі потрібно мати або достатньо грошей, щоб купувати собі медичну страховку і оплачувати всі свої рахунки, так, тобто, щоб тут у тебе було комфортне життя, або якщо ти не можеш собі це забезпечити, як я, наприклад, я не могла це забезпечити своїми уроками. Так, навіть якщо ставити ціну за урок, ну, дійсно високу, там, наприклад, 1500 гривень або 2000 гривень за урок, по-перше, це не дуже така ціна, яку багато людей можуть собі дозволити, але все одно, ну, це адекватна ціна за 10 років досвіду.
І за те, що викладач живе у Сполучених Штатах. Але ви можете мати, наприклад, у вас урок коштує, не знаю, 40-50 доларів, скільки ви можете провести уроків? І коли ви їдете у відпустку, так, вам необхідно в Америці мати роботу, от американський заробіток, і щоб вам ще давали страхування. Тому я знайшла собі роботу в американських штатах, і я працюю так, це доволі entry-level позиція, у мене зарплата 20 доларів на годину, і мені дають страховку, і завдяки цій страховці я собі полікувала зуби за 1000 доларів, а не за скільки б це було, 3 тисячі, так? Тобто тут необхідно мати якісь гарантії, плюс у мене 10 днів відпустки на рік, але хоча б 10 є, так? А коли працюєш з Україною, зі Штатів, то в тебе і того нема. Плюс у мене є 9 днів на рік лікарняного. Тобто хоч якась не яка, так, але робота є. І я для себе зараз, після цієї ситуації з зубом, коли я так сильно, знаєте, коли в такому сильному фізичному болю, це був такий біль, що я прокидалася посеред ночі, і він як хвилями був, і ти не можеш нічого зробити. І я їм дзвоню і просто благаю, будь ласка, запишіть мене, а вони кажуть, ну цей лікар у нас спеціалізується, оцей той, що на back molars, так, оці задні корінні зуби, у нас він лише один, і до нього запис. І, ну, можливо, якби я жила у більшому місті, воно було б швидше, але все одно в Америці тут не працює так, що ти даєш там зверху і тебе приймають зараз. Ну, і не те, що я б цього хотіла, мені подобається, що я знаю, от я записалася і переді мною ніхто не влізе. Тобто тут все по-чесному. І мені таки довелося їхати в інше місто, щоб за тиждень, так, трошки швидше поїхати, але 10 днів я була з цим болем жила. І у мене були думки, що я реально хочу куди завгодно поїхати, щоб просто цього позбутися. А тут ти сидиш і, ну, виходять такі думки, що ти не розумієш, для чого усе. І я починала аналізувати, от кому в Америці добре, так, і чому мені не добре. В Америці добре спеціалістам, у яких високий paycheck. Якщо ви, ну, звісно, якщо ви працюєте в IT, якщо у вас є класний бізнес, якщо ви просто знаєте, що набирати у пошукову цю строчку у Indeed, так, або в LinkedIn, там, де ви шукаєте свою роботу. У мене це було б вчителювання, так, моя сродна праця, тим, чим я хочу займатися. І коли я вбиваю учителювання у цій search bar, що робити в Штатах, так, яку роботу, то я бачу дуже-дуже погані зарплати. Дуже погані. Або це працювати у школі за, не знаю, 20 з чимось доларів, і що надзвичайно важка робота, плюс це потрібно любити дітей. Або це працювати в університеті, так, але там потрібно мати диплом магістра, і там треба зробити певні кроки, так. І все одно зарплата в університеті не буде такою ж високою, як, наприклад, може отримувати якийсь інженер, чи project менеджер, чи ну, Ті професії, які в бізнесі, от ті професії можуть принести вам дуже багато коштів. І я намагалася, от я думала, я можу там, я отримала собі сертифікацію з project менеджменту, але, знаєте, потім ти коли сідаєш і слухаєш себе, своє серце, от чи хочу я створювати цей project scope, да, от, думати про всі ці, не свій проєкт, розумієте, не свої ці дані заносити в Excel-таблицю. Я буду miserable, я буду нещасна на цій роботі. І лише за гроші я цього робити не хочу. Тому для мене, як я зараз розумію, мій шлях в Америці буде або, перше, я залишаюся отак, знаєте, там десь урвала щось, тут десь щось урвала, ну, які, знаєте, недороботки, от щось таке. Плюс на фрілансі трошки. І таким чином у мене буде життя, в якому я або всі збереження віддаю на отакі emergencies, як з зубом у мене відбулося, або я просто, ну не знаю, знаєте, отаке, живу не своє життя і не там, і не сям, і не тим повністю займаюсь, чим хочу, а на зарплату вчительки я тут нормальне життя жити не буду. Тут неможливо. Якби я не жила зі своїм хлопцем, ми з ним знімаємо разом квартиру і ділимо усі рахунки. Це його собака, до речі, от він спить, Найджел. Ну, вже наша, так, я stepmom. Ми б не могли знімати її окремо. Так, наша квартира коштує 2200. Я б не могла знімати собі квартиру 2200, тому що в мене зарплата $20 на годину після податку і після відрахувань на усі health savings account та медичне страхування у мене залишається чистими 2600. А квартиру зняти однокімнатну у нашому місті, так, це класна квартира. Я он бачу, човен їде по озеру Мічиган. Але, ну, є вибір, можна жити у трошки погіршій квартирі, там буде 1600, але це треба буде на машині їхати. Там. Коли ми зустрічаємося в ліфті з нашими сусідами, це все або ті, хто віддалено працюють на Сан-Франциско, на Чикаго, на Бостон, тобто люди, які тут живуть, бо тут дуже гарно, спокійно, тут природа. Північний Мічиган – це просто муа. Це місто називають Малібу Мічигану. Я ніколи не була в Малібу, але окей, повір, мічиганці дуже такі proud, знаєте, вони люблять I am from Michigan. Ну окей, я їм повірю, тут класна природа, однак зарплати тут дуже не класні. І люди, які можуть собі дозволити жити от у таких апартаментах, тому що це немало, так, за мірками штатів. Мені писали в коментарях під минулими відео, що квартири коштують там в Огайо, мені писали, в Північній Кароліні коштують до 2000 двохбедрумні, тобто можна все зняти. А у мене, ну, отак. Ну, це, знаєте, хто яке місто вибирає, які є умови. Отож, я для себе зрозуміла, що зі своїм доходом я не змогла б спокійно жити ось у цьому work-life balance, щоб ще й відпустка була хороша, як у вчительки, щоб і страхування було. Я не зможу жити зі своєю сродною працею. Тому тут є яке рішення. Або Ви займаєтеся своєю сродною працею і вас підтримує партнер, особливо якщо ви хочете заводити дитину, то тут дуже дорогі daycare, так, садочки, тут дорогі няні, тут дороге теж медичне обслуговування на дітей, скільки народжувати, навіть зі страхуванням ви все одно будете платити поверх, так, ваш copay, що залишається після послуг, те, що покриває страхова. Тобто потрібно або, щоб, якщо ваша сродна праця, як моя, не дуже така грошова, так, то вам потрібно, щоб ваш партнер вас підтримував, або ця країна не для вас. Бо третій варіант – це життя нещасне, це життя у скруті. І на мою думку, от я зараз зрозуміла з цим зубом, що це ну просто якийсь каламбур, що ви приїжджаєте сюди, ви пашете як кінь. Один, ну окей, я не один, я багато де була тут у Штатах, але ну, тому що в мене була можливість, так, я жила в цьому підвальчику, платила $500, я дуже так економно їм, і у мене нема дітей, і нема машини. Тобто я собі накопичувала гроші і подорожувала по різним місцям. Мені це сподобалося. Але якщо так подивитися, чому каламбур? Тому що ви працюєте дуже багато, але в результаті віддаєте все на ці жахливі ціни на зуби, або ще там на страхування на машину. Тобто все це вилітає з вашого гаманця, і ви ще й економите і не отримуєте того сервісу, що є в Європі, як смачна їжа, масажі, які більш affordable, так, можна собі дозволити, косметологи. Тобто тут це все шалено дорого, лазерна епіляція. І в результаті ваше життя буде яким? Ви будете не доотримувати того, що ви могли отримати у тій самій Польщі, так, ну і, звісно, в Україні, але ви будете жити в Америці. Оце відчуття, що так, я живу в Америці, але якість цього життя буде надзвичайно сумнівна. І так, ви можете сказати всім, ну і якби позиціонувати себе, yes, типу, я живу в Штатах, але що важливо, це ваше внутрішнє відчуття, і можна жити у якомусь там місті, яке ніхто не знає в Європі, так, або у цій самій Україні, яку я вважаю взагалі найкращою країною для життя, якби не. І щоб бути щасливим, так, не потрібно мати якихось цих labels, що я живу в Штатах. Тому що багато людей, які переїжджають в Штати і виставляють в інстаграмах те, що вони їздять в Лос-Анджелес, ну я теж це все виставляю, але я ще в своєму інстаграмі пощу багато, ну, правди, я постила про свої зуби, постила про все, щоб люди, які мене фоловлять, розуміли, так, що це таке, що американська реальність насправді ну, вона не така. Звісно, тут круто жити, але на довгострокову перспективу ви маєте розуміти, що тут необхідно мати класну професію або класний бізнес, будь-який Дохід, так, який високий, який вам дозволить жити із стандартами високими. Тому що навіщо взагалі таке життя, де ви не можете ні зуби нормально полагодити, ну можна, але потрібно чекати довго або платити дуже довго, дуже дорого. Ні, ви можете там, не знаю, ну от круасан купити за 7 доларів, і ви вже знаєте якось, ну так, а от в Європі він коштує 3. Тобто потрібно або заробляти стільки, щоб вам взагалі було пофіг, там, ну зуб, ну 400, ну окей, що робити. Зато там я бачу, от Нью-Йорк можу поїхати, ну окей. Але це потрібно, щоб у вас був такий дохід. І тоді от все буде класно. Я поки ще, як кажуть англійською, in two minds, тобто я ще вагаюсь, зараз вже у мене зуб не болить, то вже нема такої великої нагальності думок, от куди переїхати, як себе врятувати. От, тому я трошки зараз просто розмірковую і ділюсь цим з вами. В принципі, це все, що я хотіла сьогодні сказати. Напишіть, якщо у вас є схожі думки, і я буду продовжувати з вами ділитися своїм мисленевим процесом, що зі мною тут відбувається, які в мене є міркування з приводу життя в Штатах і тієї самої американської мрії. <laughs> Дякую і па-па!